Так, будемо зарибляти ставочок. Ох, які красавці, ти що? Трошки, ото вам хороший трактор. Ну а ми продовжуємо посів кукурудзи. Йо-моє, сніг іде. Так, заправили насіння, зараз тальком посипемо. Розпочинаємо посів нашого експериментального поля. З 7 ранку до сих пір стоїмо, немає навігації. Зараз давайте покопаємось, покажу, як ми сіємось. Тому і почали ми раненько так посів, щоб добрива в нас ідуть 5 см правіше. Так, зробив я вам такі маркери з віточок, бачите? Ну, ось бачите, я і казав, що на переущільненому ґрунті оце монодиск викидає такі ковбаски. Так, ото повимерзала пшениця. Гляньте, яка у нас природка чудова на нашому ставочку. Так, ну а посівна наша продовжується. Ну, як сказати, продовжується. Брат уже стоїть з 5 ранку до зараз уже 10 ранку. Так що стоїть, бо немає навігації, а там якраз поле, яке я хотів посіяти диференційовано, ну, найбільше. Хотів би з навігацією вже, ну, немає навігації. Ну, а хлопці приїхали, вон зараз будемо зарибляти ставочок, поїхали до них. Так, будемо зарибляти ставочок. Що, та висипайте. Ох, які красавці, ти що? Гляньте, толстолобики які. Ох, там уже кабани серйозні. Клас. Вода зелена, як вони люблять. <laughs> Оце вже третє зариблення в цьому сезоні.
Такого ще не було ніколи.
Це на наш ставочок, а зараз поїдемо ще закинемо на сільські ставки, не на ті, що ми орендуємо. Кабасики які.
А вон кабачки.
<laughs> Гляньте, які красавці.
До травички сразу.
А, під траву. Вон, дивіться, поприлипали. <laughs> Клас.
Вон, деякі здорові.
Він уже клює. Ля, так він уже їсть он щось.
Диви, які здорові. Вон, здорові, диви які.
<laughs> Воно взагалі пливе больший.
А вон, диви, які здорові.
А ну йди сюди. Клас.
Парами, диви, парою.
А, красота. Так, їдемо на другий ставочок. Так, ще є у нас такий ставочок місцевий. Це прямо в нас в селі. Зараз і сюди запустимо. Так, зариблюємо ще один ставочок. Це у нас місцевий середній ставок толстолобіків. Ось толстолобіки. Це вже третє зариблення наше. Дивіться, які кабани. Попрошу місцевих, будь ласка, не ловіть їх маленькими.
Да. Не ловіть їх сразу маленькими, будь ласка, хай хоч підростуть. А за сітки теж кажу, предупреждаємо. Побачимо, буде неприятно. І зараз ще на верхній відвеземо, але місцеві знають, де це. І теж кинемо. Так що отака рибка. І ще в нас є такий один ставочок, це теж його, можна сказати, восстановили трошки, трубу просто заложити треба було, щоб вода держалась. Тут вода сама чиста всегда. Так. І третій ставочок зариблюємо. Ось це вже третє зариблення тут на ставочку. Вон такі кабани плавають. Так, це вже верхній ставочок. Місцеві знають, запускаємо сюди. А то там в Фейсбуці понаписували мені гадості. Кажуть, капля в море. Так тут і ставок такий, що сильно много не запустиш. Вон, попливли.
Надеюсь.
Оце вам і хороший трактор, як мені пишуть. Порвало диски на насосі. Підкарчували трошки. Ото вам хороший трактор. Хороший трактор в полі робить. Ой, такі трактори, ну їх нахер. Так, гляньте, яке на нас тяне. Ще сьогодні дощик може схватимо. Ну, ми продовжуємо посів кукурудзи. Зараз засипаємо другий гібрид. Це у нас піонер. Піонер який у нас тут? P8556. Повна протравка. Блін, ну тяжелий мішок капець. Так що зараз брат он сипається, бо <laughs> бистріше думаємо, бо, блін, дощара ще ливане. Так, ну і будемо сіяти. Йо-моє, сніг іде, пролітає. Ви бачите це? <laughs> Капець прикол.
Важкі капець. Ми їх вдвоєм вон піднімали, загрузи.
Так, заправили насіння, зараз тальком посипемо. Дивіться, ну капець, воно важке. Отаке насіння, блін, тут півбанки, чи більше, ніж півбанки залишилось. Так, зараз тальком мажемося і вперед до бою. Так, всім доброго ранку. Ну що, розпочинаємо посів нашого експериментального поля з гібридами кукурудзи. Буде у нас тут два гібриди піонеру. Так, зараз ми заправляємося, всипаємося старі мішки, ті, що ми обсівали, і заправляємося двома новими гібридами. Так, показати вам, дивіться, ранок, 7 ранку, сонечко світе, морозець, правда, що у нас сьогодні зранку був, але я думаю, вже далі погода наладиться, буде краще. У нас тут прямий посів по сої, попередник соя, поле дуже гарне, воно у нас вже давно вичухане, чистеньке, бур'янців майже немає. Так що поле заряджене на успіх. Сіємо ми тут 50-60 тисяч. Отам у балці у нас посіяно трішки більше, там по карті дифнесення. Ну а тут ось дифнесення не буде. Тут ми зробимо два експерименти по двом гібридам. Ну тут ми вже почали сіяти один гібрид піонера і далі ще піде другий гібрид. Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Зараз підійдемо, хлопці будуть заправлятися, підійдемо, порозказуємо, показуємо, що за гібриди. Так, обсівали ми і засівали гібрид P8556. У нас був обсіяний, посіяний в балці, але ми його як експеримент продовжуємо вже без балки, там на більш рівній площі його зробили. Отакий ось піонерчик, дуже важкі мішки були. Дивіться, яке насіння, блін, без перчаток. Що там зсипається?
Да. Там, в принципі, все трошки було.
Так, зсипаємо і засипаємо другий гібрид, бо трошки поля хочу перерозподілити по-другому. Щоб у нас зараз пішов другий гібрид. Висівається дуже добре, реально показує 99% висів, коли пилючка не залітає в датчики. А так, ну, калібрувались, калібрується дуже класно. Навіть колись інколи там 100% показувало, пролітало, ну, то вже таке. Так що, ну, крупне насіння дуже гарне. Так, це зараз всипаємо, а потім будемо засипати другий гібрид. У нас, бачите, техніка ночувала в полі, дуже класна ман, що в полі ночує, автономка тепло ночі, включив автономку і сидиш, грієшся. Так що заправились уже. От у нас край піддискований, обдискований. Ну і Там у нас прямий посівчик. Ну, давайте будемо засипатися в другий гібрид, уже покажу. Гляньте, погодка яка. Ну, нам треба дощу. Зараз досіємось, треба дощу. Так, у нас тут ще гібрид 9255. Ось такий засипаємо. Так, видно чи ні? 9255, повна протравка тут. Дивіться, скільки компонентів. Так, засипаємося. Так, колеги, хотіли сьогодні відсіятися, тут залишилось небагато на цьому полі. Простояли вже з 7 ранку, до сих пір стоїмо, немає навігації. Стоїмо, чекаємо. Блін, тут таке поле ще, хотілося б вже його красиво посіяти. Ну, до цього вроді все нормально, йшли так хорошо, 2 недільки йшли, а тут на тобі. Заблокували нас, напомню, Харківська область у нас, Лозівський район. Ну, коротше так, благо, що ман є тут, дежуре. Позакидували все семена, закрили все, все знаходиться під накриттям. А ми тут вже виспались, я виспався, брат виспався, вже цілий день дежуримо. Чекаємо, вже відбій повітряної тривоги, а все одно немає навігації. Це в нас таке було пару днів назад, теж стояли, стояли, потім через пару днів приїхали, оп, все нормально. Так що чекаємо, надіємось, що все буде нормально. Бо воно летить, летить і летить всяка херня. Так що працюємо. Так, тут крило від якогось чертольота лежить збитого.
Can I try and put it in?
Ну що, нарешті ми почали сіяти. Хоч на душі стало приємно, блін, коли трактор їде по полю. Вчора, коротше, простояли цілий день, вообще сигналу GPS 0 було. Так що сьогодні почали сіяти. Хух. Вроді все наладилось. Досіваємо зараз цей кусочок, тут у нас 10 гектарчиків залишилось. Зараз давайте покопаємось, покажу, як ми сіємось, по якому фону. Отакий у нас фон після сої. Це поле дуже гарне у нас, воно по урожайності завжди в нормі дає таку гарну урожайність. Рівненьке, вирівняне, дуже багато ми його рівняли. Бур'яну, бачите, по мінімуму. Це тут весною ще не було ні одної гліфобробки, воно чистеньке, гарненьке, рівненьке. Після зими, звісно, земля м'яка, капець.
Волога ще є, але вже суша конкретна. Погано, що в тому році мало рослинних решток і не всю землю закрило. А так, там, де земля закрита, там волога ближче. Ближче, набагато ближче. Ну, не так випаровується. Тому і почали ми раненько так посів, щоб волога не вивітрювалась, так як земля в нас не вся вкрита рештками, то вже треба починати посів. Є такі прогалини, бачите, там, де зовсім немає решток, тому сіємось. Зараз збільшили швидкість на сівалці, тому що це поле у нас таке саме проблемне. Тут постійно пропадає зв'язок. Ми його сіємо вже 4, а то й 5 днів. Тут у нас 45 гектарів, оце важкувато воно нам дається. Я то розумію, що так, але сигнал GPS пропадає і пропадає. Оце постійно. На день як виключать, і взагалі не можеш нічого робити, не включається. Тому оце його досіяти треба, і ще одне поле з кукурудзою там величеньке. І все. Я просто більше переживаю за кукурудзу, так як строки я все-таки притримую, щоб сіяти з 20 квітня по 30 там квітня, ну, до 1 травня. Тому і спішимо. Хоча в нас і зараз і така температура похолодання. Ну, далі вже все нормалізується, коли кукурудзка вийде, вже буде гарна температура. Тому хай лежить у землі, напитується вологою, розбухає, пускає корінці, а вже як вийде, буде тепленько. Тому так. Будемо ще надіятись на дощик. Там щось рисують, якісь капельки, але ну, видно, що ні, мабуть, дощика не буде в ближайшу недільку. Так, ну зараз брат сів, сіє, нарізаємо по одному вже стінки, щоб мало ли що зараз пропаде сигнал GPS, то ми хоч будемо між цими стінками ходити на глаз. Або може спереду трубу якусь ципками повісимо. Сіємо з добривами, 120 селітри. Довольний, то настрій піднявся, а то вчора, звісно, взагалі вже під вечір настрою не було. По максимуму я убрав розгортачі, ну як ще можна убрати, але трішки я їх залишаю, бачите, щоб відкидувало сиру земельку, ой, суху землю хоч чуть-чуть і трошки розкривало рядочок. Все-таки для нашого регіону бажано, мабуть, розкривати рядочок. Я щось переживаю ще кукурудзу сіяти в закритий ряд. У нас, можливо, ну зараз у нас прохладно, я в курточці ось, тому бажано розкривати ряд, я вважаю, поки що. Ну а потім як засуше, може треба було і закривати ряд. Добрива в нас ідуть 5 см правіше або лівіше, ну, сантиметрів в стороні рядка, тому ожогів ніяких не повинно бути. Антена Starfire 7500 нам дали, ми досі її юзаємо. Ну як юзаємо, вчора простояли цілий день, все одно РЕБ на неї діє. Хоча веде вона дуже чітко, дуже.
Швидкість 11 км. Показує на комп'ютері, що висіває дуже добре. Цю кукурудзу вона крупна, важка, 99% показує висів. Давайте спробуємо поритися. Зараз я візьму якийсь інструмент і пориємося, що в нас виходить. До речі, от за слідами, там де трактор йшов, сошник для добрив, він у нас монодисковий, то він, бачите, трішки отаку колбаску викидує, такі, ну, згустки. Там, де не йде трактор, бачите, от як хорошо. Взагалі немає колбаски, така земля пухка. Я думаю, земля стигла. Не повинна ні розтріскування, нічого бути. Я думаю, це самий ідеальний час для посіву. Ну і рослинні рештки, бачите, трішки відгортає і сошник сам монодисковий. Він, до речі, нагортає якийсь бугорчик з землі. І розгортач ряду теж йому допомагає. Так, що, давайте покопаємось, знайдемо інструмент зараз. Покопаюсь, покажу вам, як вона ложе. Та й сам подивлюся. Так, зробив я вам такі маркери з віточок, бачите, навпроти зернинок поставив. Отака ось розкладочка. Ну, я ж казав, що вона тут чітко ложе. Тут не повинно бути ні двойників, ну, можливо, пропуск, тому що самі менші диски, ну і вакуум накручений, там показує все ідеально на калібровках. Гляньте, ось така ось розкладочка. Це вам типу флажки, як ото ставлять, ну, у мене флажків немає. Ось, бачите, зернинка де. І земля видно, що стигла вже така рихла, пориста. Ну, я думаю, посів ідеальний. Десь на 5 см я її положив. Ту зернинку тут просто я розкопав. Ну, десь на 5 см вона лежить у вологому. Так що, я думаю, все чудово буде. І зернинка ось одну достану. Дивіться, яка вона крупна. Ну, крупне зерно. Тому буде все чудово. Так що отака розкладочка. Сіємо, до речі, ми тут гібрид 9255, норма висіву тут 50 тисяч, тому що я все-таки вважаю, що опадами нас в цьому році не буде балувати. <laughs> Ну а там подивимось, будемо надіятися. Стерня з сої тріщить тільки. Клас, земелька рихла, пориста, вершок сухенький. Дуже гарно виходить посів, мені зараз подобається, як виходить. А от тільки я мана поставив, як завжди. Як завжди, правильно. Так, ось уже до крайніх рядків доїжджаємо. У нас края тут обдисковані.
Клас. Зараз подобається, як сівалка сіє. Ну, ось бачите, я і казав, що на переущільненому ґрунті оце монодиск викидає такі ковбаски. Це там, де края, там, де розверталися по пару раз, ковбаски підкидує. Так, ну що, напомню, у нас два гібрида тут буде 9255, 8556. Посіяли їх з добривами, однакові умови. Більше 10 гектарів вийшло тут посіяти. Ну і порівняємо, як ці два гібриди будуть рости у нас і який дадуть урожай. Так що слідкуйте за моїми відео, буду виставляти регулярно обзор на ці гібриди, що вони, як вони будуть себе вести. І підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім пока. Так, ото повимерзала пшениця. Видно чи ні? Капець. Зараз їдемо на свою, дивимося. Просто капець.
Лучше її.